Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, все найкраще. Щастя здоров'я, Господи, щастя, здоров'я, все найкраще. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, щастя. здоров'я. Також щастя, здоров'я і віку довго. Побажати вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я. Щастя щастя? Щастя вам здоров'я здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і все накраще. Щастя, здоров'я. Щастя, здоровичка, всего найкращого. Щастя вам, здоров'я здоров'я. Щастя, здоров'я, дітей багато, любви. Щастя, здоров'я, молоді! Щастя, здоров'я! Бажаємо щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Побачайте вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого! Щастя, здоров'я, всего найкраще. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Щастечка, здоров'ячка, всього самого найкращого. Бажаю щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я, кохання. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я і Боже. Бажаю вам щастя, здоров'я. Бажаю вам щастя, здоров'я. Щастічка, здоровічка, щастя. Счастья вам и здоров'я! Счастья, здоров'я! и досягнут. Счастья, бажаю все на здоров'я, Великого кохання. Счастья, здоров'я, с вами І ще побажаю вам щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.